Тільки що був такий скандал, отут е, лікарня, а це я вже вийшла погулять по парку Олександрія в Білій Церкві красивому. Заспокойте свої нерви. Ой, який скандал був з батьком. Я ж йому дзвоню і кажу, що мені там лікар виписала, і що мені схуднути треба обов'язково. А він каже, ти ж їсиш як ото. А я кажу, це ти винуватий, що я їм. Бо він постійно щось таке жаре, таке на, на салі. І постійно мені щось таке підсовує. І я не можу відмовитися. І щось таке він мені кажу: папа, все, все, сало, сало. Як я буду сало? Е, смажена картопля. Хотіла піцу зробити. Я думала, що мене похвалять, що трошки схудла. Ні, ні. Живіт. А живіт, про живіт то взагалі, ви, ви ж знаєте, що живіт це отут у мене жир. Сало. Батько каже, тобі що в рот його пхаю. Кажу, а що ти мені оце поставив і що мені на нього? Дивиться чи що? Оксана, йди їсти. Я що?